Всім привіт, любі друзі!
Вот такий парк для діток ми знайшли тут в Агадірі. Наші дітки саме перше в Африці в такому soft play. Ой, як вони гарно стрибають. Ой, ми як це є Лего. Бачите, яке велике Лего. Можна складати Лего. Там трубка, це зона для дітей маленьких, таких як наших. Там багато шариків, там лазілки є. О, куди я міг заліз? А що там зверху є? Ого, Емік вже під кришею наш. О, такий дуже великий-великий парк, дуже багато таких горок. О, там Емік, під самою кришею вже наш. О, там є такі великі м'ячі. В Англії є похожі парки. Туди можна дорослим залазити. А тут дорослим не можна залазити, на жаль, тільки для діток. Я би і сам полазив. Вона стрибає. Молодець. Ой, такі дівчатка стрибають, тут а другий теж. О, вот он, не забоявся. На яку цифру було страшно спускатися?
На нолик.
<laughs> Не обманывай. Наверное, с десяточку.
Не, на нолик.
Молодець. Пошли подивимось, що там ще є. Ходи побачимо. Далі поснімаємо. О, дивися. Бачиш, які там є горка. Це братські саночки. Отакі. А ми ще сьогодні попали там, де таке представлення для діток. О, дядя якийсь є підтанцовує. Музичка тут не грає. Я ще ніколи не бачив, я так танцювала крепко. Там слоник є. Ой, Емік прийшов.
А ще тут є такі гарні, гарні тортики. Емік, якого ми тортика закажемо?
Отакого.
Правильно, тато теж його хотів. Скажи, як тобі тортик? Марокський.
Мені добрий.
Подобався?
Так.
Лучше, ніж англійський.
Лучше.
Лучше, ніж український.
Та лучше.
Ого. Ще чуть-чуть. О, бо Емік мені пригальмовувати. От. Як страшно було?
Ні.
На яку цифру?
На -2.
Подожди, тато я хоче щось питати, Емічок. Кажи, стань тут на фон. От. От, ти був багато яких таких центрах в Великобританії, да?
Так.
Зараз ми в такому самому центрі, в Soft Play центрі в Marocco, в Агадірі, в Африці. Тобі де більше подобається? В Африці чи в Великобританії?
В Африці.
Вот так, друзі. Бач, а де їжа смачніша? В Африці чи Великобританії?
В Африці.
Ах ти, який хлопець! Але ж ми тільки в Marocco, а Африка то велика. Остановись на одну секундочку. Емічек, бачиш, ти добре стрибати? Тобі нравиться стрибати так? А знаєш, як тато був маленький, да? Тато теж всякий soft play такий ходив, стрибав по всякому. Тільки знаєш, як тато називалося? Називалося от воз чи прицеп з соломою чи сіном. Це було там ми з поля возили сіно для коров і для теляток, для бичкух. І треба було на прицепі так стрибати і утрамбовувати, щоб більше сіна залізло. У тата такий був soft play. А вони такі всякі, як у вас зараз. Так що, бачиш, Емік, ти радий, що ми вас на такий soft play возимо? Да, от так. Тато на такому дитинстві таких ще й не було всяких. А ще ми коли з тобою поїдемо в Україну і ще сравним український soft play, да? І скажеш, де лучше? В Україні, Африці чи Великій Британії. А ще й в Латвії, може, коли заїдемо. Точно, ще й в Латвії ми теж не були. Та теж, мабуть, вже такі є. Всі ж, о, все.
На яку цифру було страшно? На двадцятку? А, Міка з'їхала. А Міки було класно. Ще хоче. О, молодець! Ку-ку, Амія! Ой, Емік уже перевернувся там на своєму конякі. Вау! Вот это да! Емік їхав з конякою. Киця! Киця! Кицю, а Міка кицю поцілувала, да? Там є руль? Дядя? Там, дядя там? Руль, ой, який у тебе руль. Як вона вміє рулювати. Ой, да молодець. Як вона вміє рулювати.